Всіх вітаю! Це новини зі світу української культури та кіно на каналі ОсьКіно. І я прошу вас одразу підписатись на цей канал, дати вподобайку цьому відео, адже такої інформації ви більше точно ніде не знайдете на просторах україномовного Ютубу. Тож зробіть це, будь ласка, підтримайте нас, а я розпочинаю. Поїхали! І одразу почнемо з суперважливої новини. Державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачає збільшення фінансування Державного агентства України з питань кіно у п'ять разів або на п'ятсот двадцять шість мільйонів гривень. Тобто, уявіть собі, бюджет збільшиться з ста шести мільйонів гривень до шістсот шістдесяти трьох мільйонів трьохсот дев'яноста п'яти тисяч гривень. Отак от змінився бюджет, про це свідчить закон про держбюджет наступного року, оприлюднений на сайті Верховної Ради України. У держбюджеті дві тисячі двадцять четвертого відповідний видаток отримав доповнену назву «Державна підтримка кінематографії, у тому числі документування воєнних злочинів». Цікаво, наскільки це вплине на наше кіно, і, сподіваюсь, ми побачимо все це на екрані, всі ці гроші, от, і все буде добре. Також обрано трьох претендентів на одержання гранту президента України у галузі кінематографії у дві тисячі двадцять четвертому році. На розгляд експертної комісії було подано заявки та документи від восьми претендентів на одержання грантів. Експертною комісією на конкурсній основі було прийнято рішення підтримати трьох претендентів на одержання трьох грантів президента України для створення та реалізації творчих проєктів у галузі кінематографії у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, хто в нас там переміг, хто отримав гранти? Рай Андрій Володимирович, режисер створення неігрового короткометражного фільму «Добровільні хроники культурного волонтерства». Розмір фінансування майже мільйон гривень, трішки менше. Другий грант отримав Мула Володимир Романович, режисер створення неігрового повнометражного фільму «Країна мрій, країна дій». Розмір фінансування е, більше ніж півтора мільйони гривень, от мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. І третій грант Панасенко Аліна Ігорівна, режисерка створення ігрового короткометражного фільму «Голос». Розмір фінансування також майже мільйон, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч там е- і триста вісімдесят вісім гривень. Тож це була хвилинка мотивації для творців майбутніх, а зараз переходимо до прем'єр, які вже існують, які вже заплановані. Документальний фільм «Суперсила» режисера та двократного оскароносного актора Шона Пена відтепер доступний в Україні на платформі кіно та телебачення «Київстар ТБ». Стрічка «Суперсила» розповідає про вторгнення Росії в Україну та наступні за цим події, а також демонструє глядачеві надзвичайну сміливість українського народу. Її прем'єра в світі відбулася у лютому дві тисячі двадцять третього року на кінофестивалі «Берлінале».
Історія створення стрічки «Суперсила» дуже цікава, адже зйомки фільму почалися ще до повномасштабного вторгнення у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Задумом Пена та Кауфмана було показати феномен трансформації Володимира Зеленського із популярного комедійного актора на політика. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кардинально змінило плани американських кінематографістів. Режисери фактично стали заручниками ситуації, яка чітко показала, що саме має стати лейтмотивом історії. Співрозмовниками Пена у фільмі стали абсолютно різні люди – міністри, журналісти, політологи, військовослужбовці. Через спілкування із ними режисер розкриває для світового глядача весь цинізм та жорстокість Росії. Демонструє незліченні злочини Збройних сил Р Ф проти мирного населення. Пен також розмовляє з ветеранами російського вторгнення в Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, вдовою чоловіка, який загинув на Євромайдані, а також з дітьми, вчителями, людьми, які втратили домівки, музикантами та політиками. Окрім цього, режисер спілкується з тими, хто проходить військову підготовку, включно з молодими новобранцями. Українська назва фільму звучить як «Суперсила», хоча в мові оригіналу це слово означає «супердержаву». Подивіться обов'язково стрічку Шона Пена, тому що він ще той красунчик і дійсно, дійсно людина, яка нам допомагає. З тринадцятого грудня українсько-польська стрічка «Щедрик» стане доступною на платформі Netflix. Фільм, знятий у дві тисячі двадцятому році у копродукції України та Польщі, розповідає історію трьох родин з Івано-Франківська, тодішнього Станіслава, українців, поляків та євреїв у період Другої світової війни. На межі зіткнення імперій, у безвиході окупації та у пастках каральних режимів ес ер ес ер та Третього рейху, діти втрачають батьків і опиняються під опікою викладачки співу Софії, чия рідна донечка Ярослава понад усе прагне примирити світ чарівливою мелодією Щедрика. Така от красива історія. Хто не бачив «Щедрик», це обов'язково до перегляду. У національний кінопрокат із двадцять восьмого грудня виходить комедія режисера Зази Буадзе «Мій карпатський дідусь» із Богданом Бенюком і молодою італійською зіркою Сімоне Коста у головних ролях. За сюжетом Мікеле живе життям звичайного підлітка у сонячній Італії. Одного дня все перевертається з ніг на голову, і він змушений вирушати у далеку подорож до маленького села в Карпатах, де, як виявилось, у нього є дідусь. Перше знайомство відразу пішло не за планом, адже дід виявився ще тим буркотливим стариганем, який не знає жодного слова ані англійською, ані італійською. Та українська бережниця не Генуя. Онук планує якнайшвидше повернутися додому, але, схоже, він тут застряг. Стосунки діда та онука перетворюються на битву двох поколінь, але врешті-решт вони обидва дізнаються про велике значення сім'ї та компромісу. Сімейне кіно без вікових обмежень, тож всім прийдеться в тему до новорічних свят. Фільм «Пригоди С. Миколая» режисера Семена Горова стане доступним на платформах Netflix та Takflix, українській платформі з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також стрічку можна переглянути на українській стрімінговій платформі Світ ТВ.
Пригоди С. Миколая – це пригодницька святкова комедія для всієї родини. Стрічка розповідає про пригоди другокласника Артема та його сестри-підлітка у карпатському селі напередодні Дня Святого Миколая. Фільм створено компанією Big Hand Films за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Тож, бачите, українське кіно е, потрошки заповнює наш кінопростір, як то кажуть, на будь-які випадки життя. І це дуже-дуже добре. Український трилер «Між нами» став доступний для перегляду на платформах Мегого, Київстар та Воля. Фільм з Анастасією Пустовіт та Ірмою Вітовською вийшов ще другого листопада та отримав багато таких схвальних відгуків. У центрі сюжету, нагадаю, дві жінки – Саша та Аня. Хтось скоїв злочин, який розділив їхнє життя на до та після. «Між нами» тримає в напрузі до останньої хвилини. Вже розповідав про цей фільм, тому якщо не бачили, він вже доступний. А тепер про важливу дату. В Україні готуються до заходів, присвячених сторіччю великого Сергія Параджанова. Вау! З приводу цього в Києві відбулося обговорення між головою штабу спілки вірмен України Давидом Мкртчяном та представниками Національної спілки кінематографістів України Ларисою Кадочниковою, Романом Балаяном, Дмитром Томашпольським та Сергієм Борденюком. Учасники зустрічі висловили ідеї щодо проведення ретроспективи творчості Параджанова, кінопоказів та інших культурних заходів, які підкреслювали б унікальність його творчої спадщини та впливу на світову кінематографію. Параджанов дійсно для нас, якщо не кінематографічне все, то майже все. То, звісно ж, будемо слідкувати за цими подіями. А зараз про новини фестивальні. Фестиваль «Молодість» визначився з датами свого проведення у дві тисячі двадцять четвертому році та почав приймати заявки на участь. Нагадаю вам про рівень цього фестивалю. Він був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Наразі це єдиний міжнародний кінофестиваль в Україні з акредитацією Міжнародної асоціації кінопродюсерів. «Молодість» вважають одним з найбільших фестивалів у Східній Європі. Тож, гоу, доєднуйтесь і спробуйте свої сили. Фільм «Ля Палісіада» продовжує перемагати на фестивалях, і зараз він здобув перемогу на фестивалі в Торіно. Це другий за важливістю фестиваль в Італії після Венеціанського. Тож це серйозна така нагорода. Стрічку в основному конкурсі представив актор та другий режисер Новруз Хікмет. Журі високо оцінило фільм за велику режисерську свободу у побудові сцен та було зазначено, що режисер фільму демонструє абсолютний рівень майстерності. Вітаємо всю команду, бажаємо подальших перемог. Я особисто взагалі вважаю, що цей фільм, можливо, можливо, не певен, але можливо найкращий фільм за часів нашої незалежності. Постіронічний авторський детектив «Ля Палісіада» дивіться з сьомого січня в українських кінотеатрах. А от зараз просто цікава новина, яка мені потрапила на очі. Український кінофестиваль духовного кіно пройде з восьмого по десяте грудня дві тисячі двадцять третього року в Римі. Покажуть там Памфір на афіші, Захар Беркут, Щедрик, щось інше. Тож, сподіваюсь, хтось з наших українських римлян Прийде та подивиться обов'язково. Фестиваль організовано за підтримки Посольства України при Святому Престолі, Ем Зе Ес України, Державного агентства України у справах кіно та релігійного об'єднання Санта Софія. Приємно, що такі події відбуваються і українське мистецтво популяризується на взагалі різних рівнях в різних сферах. Це дуже круто. Також в Італії в дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться навчання молодих українських кінематографістів. Дуже важлива інформація. Тож, некомерційна громадська організація, яка називається італійською щось типу е, Cinema d'Amare, е, запрошує молодих починаючих кінематографістів з України взяти участь в проєкті, який передбачає програми навчання та виробництва у сфері кіно протягом лютого-травня дві тисячі двадцять четвертого року в Італії. Цитую, для участі в проєкті будуть відібрані двадцять претендентів з усього світу з числа поданих заявок. Серед них п'ять місць зарезервовано для України. Проєкт фінансується Міністерством культури Італії, тож гугліть і приймайте участь. А тепер новина, яка буде цікава абсолютно всім, навіть якщо ви не пов'язані з кіно. дев'яносто науковців, зокрема Тімоті Снайдер, Сергій Плохій та Ярослав Грицак, доєднуються до масштабної дослідницької ініціативи з вивчення глибинної історії України. Проєкт називається «Українська історія. Глобальна ініціатива». Презентація проєкту пройшла в Британському музеї двадцять сьомого листопада. Над цією ініціативою працюватимуть п'ятдесят українських та сорок міжнародних науковців. Вони розроблятимуть близько сімдесяти тем, досліджуючи їхні зв'язки та взаємозалежність. У межах трирічної програми історики проведуть десятки незалежних досліджень, які охоплюватимуть часи від передісторії українських земель до сьогодення. Проєктом керуватиме Незалежна рада директорів. До її складу належать, е, читаю, зокрема, політик і дипломат Карл Більдт, історикиня і лауреат Пулітцерівської премії Енн Еплбаум, митрополит архієпископ Української католицької архієпархії Філадельфії Борис Гудзяк, поет та новеліст Сергій Жадан і засновник ініціативи та мільярдер Віктор Пінчук. Як всі ми знаємо, шостого грудня – День української армії, День зе ес у. Це наші захисники, люди, які дають можливість нам жити і продовжувати працювати, робити свою справу. Тож хочеться побажати їм скорішої перемоги та суперміцного здоров'я. Ви просто найкраще, обожнюємо вас. І саме в цей день на каналі два плюс два відбулася прем'єра фільму «Форт Харків», створеного за підтримки Українського культурного фонду. У фокусі стрічки реальні учасники подій, які відігравали важливу роль у перші дні Великої війни та зірвали спробу рашистського бліцкригу. На основі свідчень очевидців команда проєкту разом з відеодизайнерами графічно змоделювали перебіг вирішальних боїв за місто. У чому феномен оборони Харкова, як українські військові розбивали колони, колони рашистських окупантів, яку роль у захисті міста зіграли цивільні і на які подвиги довелося йти воїнам зе ес у.
Друзі, чесно, це дуже важка тема, звісно, але нам треба знати кожен момент нашої історії. Тож дивіться в документальному проєкті «Форт Харків». Ну і наостанок, оголошено конкурс. четвертого грудня Український культурний фонд розпочав приймати заявки на грантову програму «Культурна спадщина». Всі умови цього конкурсу можна легко знайти на офіційному сайті Українського культурного фонду. Тож не зволікайте і будьте завжди в центрі подій. А в мене на сьогодні все. Це був Кінформіст і канал ОсьКіно. Якщо вам сподобалося, якщо вам було цікаво, обов'язково підтримайте наш канал і дайте вподобайку цьому відео. А також не забудьте про дзвоник, щоб не пропустити подібні дайджести. Все, бувайте здорові, слава Україні, побачимось, па-па!